Як часто на слово "магазин" ви говорили "журнал"? Magazine, cabinet або preservative, тобто слова, які нам знайомі, які виглядають знайомо, але мають зовсім інше значення. Сьогодні поговоримо про false friends. Що це таке? False friends – це слова, які виглядають знайомими, тому що в українській мові вони в нас є, проте в англійській мові вони мають зовсім інше значення. Ну і пропоную розпочати з улюбленого слова усіма учнями actual. І так і хочеться перекласти його актуальний, проте це реальний, справжній або дійсний. Наприклад, the actual cost was higher than we expected. Справжня ціна була вища, ніж ми очікували. До речі, реальний буде relevant. Ну а ми рухаємось далі. Наступне слово візьмемо act або to act. Виглядає як акт, проте це означає діяти або поводитись, або в певному контексті грати роль. Наприклад, she acted in a Hollywood movie. Вона зіграла роль в голлівудському фільмі. Або ж, наприклад, the children were acting strangely. Діти поводились дивно, тобто act не акт, а поводитись. Проте слово акт, українською акт, англійською буде мати переклад certificate або record, або report, щось такого плану. Наступне слово візьмемо artist. Таке хочеться сказати, ну ти і артист. Artist – це художник або митець. Art – мистецтво, тобто митець artist або художник. Наприклад, she is a famous artist who paints landscapes. Вона відома художниця, яка малює пейзажі. Проте артист, наприклад, може бути як performer, бо perform – виступати. До речі, про слова, про лексику. В мене є лексичний аудіокурс для початківців, для тих, хто вчить мову з нуля. Я відібрала 400 найвживаніших слів з різних категорій, 10 категорій, 400 слів. Так як це аудіокурс, до кожного списку слів у вас є доріжка, аудіодоріжка, де я вам проговорю всі ці слова. Тобто ви мене слухаєте, ви за мною повторюєте. Таким чином ви ефективніше, швидше вчите слова та вчите їх у правильній вимові одразу. До речі, я на цих словах вирішила не зупинятись, та час від часу я додаю туди списки нових слів та висловів, так само з аудіодоріжками, тому в курсі сумарно вже понад 700 слів. Як на мене, це досить гарний варіант, щоб почати вчити слова, почати збагачувати свій словниковий запас та могти вже будувати хоча б прості речення. Якщо вас цікавить цей курс, деталі в описі до цього відео. Наступне слово cabinet. Ну, скажіть, ну виглядає як слово кабінет. І було би логічно, щоб cabinet означав кабінет. Проте cabinet означає невеличка така шафа. Наприклад, I keep my plates in a kitchen cabinet. Я зберігаю або там, ну, зберігаю свої там тарілки в кухонній шафі. Тобто, ось така шафа невеличка, це буде Cabinet, в свою чергу, кабінет українською, англійською буде office або study, якщо ми говоримо про дім. Наступне слово data виглядає як дата, проте ні. Data – це в нас дані. Наприклад, all the data is stored on the computer. Всі дані зберігаються на комп'ютері. А дата буде date. Наступне слово для мене було сюрпризом в плані правопису. Дивіться, є слово dose, і виглядає воно як доза. Проте, ось саме такий правопис означає дрімати. Ну, тобто як nap, короткий такий сон. Наприклад, he dozed off during the lecture. Він задрімав на лекції. Ось, я його знаю як дрімати, але чомусь думала, що воно пишеться як dose, як доза однаково, хоча це два різних слова. Наступне слово insult, яке виглядає як інсульт, як ви вже зрозуміли, що це не може означати інсульт, тому що в нас тема така підступних слів. Insult означає ображати. Наприклад, it was very rude to insult him in front of everyone. Було дуже грубо образити його перед усіма. Ну, нібито не перед усіма, було би не грубо. Проте, insult – це в нас ображати когось, а інсульт, в свою чергу, буде stroke. Наше наступне слово intelligent, яке дуже-дуже схоже на слово інтелігент, проте intelligent – це в нас very smart, дуже-дуже розумний. Наприклад, he is really intelligent and solves problems quickly. Він дуже розумний або дуже здібний і вирішує задачі або проблеми, в залежності від контексту, дуже швидко. В свою чергу, інтелектуальний, ні, не інтелектуальний, інтелігентний буде intellectual. Наступне слово magazine. Я ще з першого курсу університету запам'ятала, як викладачка моя казала: Magazine is not a shop. Магазин, тобто це не магазин, тобто журнал означає це. Magazine – це журнал, і мама моя кожного разу, коли бачить це слово, хоче перекладати його як магазин, і я вже така з кулаком їй в камері. Ось тому запам'ятовуємо, якщо ви ще не запам'ятали, magazine – це в нас журнал. Наприклад, I've read an interesting article in this magazine. Я прочитала цікаву статтю в цьому журналі. Отож, запам'ятали це, а магазин буде store або shop. Наступне слово теж підступне, бо виглядає воно так: prospect. Prospect дуже схоже на слово проспект, проте це в нас буде перспектива або можливість. Наприклад, the job offers excellent prospects for career growth. Тобто робота пропонує прекрасні можливості або перспективи для кар'єрного зросту. Отож, запам'ятали prospect, хочу сказати проспект. Prospect – перспектива, а проспект буде avenue. Наступне слово fabric, яке звучить як фабрика, але це означає тканина. Наприклад, the dress is made of high quality fabric. Сукня зроблена з високоякісного матеріалу, тобто високоякісної тканини.
Fabric – тканина. Кожного разу я кажу fabric, я згадую ту жіночку про fabric, якщо ви бачили цей мем. Ось, але, до речі, фабрика в нас буде factory. Наступне слово буде як вишенька на тортику, буде preservative, яке схоже на презерватив, проте preservative означає консервант. Наприклад, this juice contains no artificial preservatives. Цей сік не містить ніяких штучних консервантів. А якщо вам цікаво, як буде презерватив, це буде condom. До речі, колись в школі в нас хтось розповідав про United Kingdom, Сполучене Королівство, і випадково чи не дуже сказав United Kingdom. Трошки посміялись, хто розумів англійську. Такі справи з цими false friends – це не весь список, я відібрала такі найактуальніші. Пам'ятаємо, що actual – це не актуальний. Якщо у вас були якісь цікаві історії з цими false friends, будь ласка, поділіться з нами в коментарях. Я дуже люблю читати ваші історії і впевнена, це не лише мені цікаво. Якщо відео було корисним, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на мій канал, якщо ви ще досі не підписані. Ну, я вам бажаю успіхів в англійській мові та до нових зустрічей. Па-па!